Ну що ж, скучили за нами, а ми, як завжди, на варті футбольних новин футбольної академії Ревера дев'ятнадцять нуль вісім.
Дівчатка, ви мені обіцяли, що розкажете, в кого ми сьогодні беремо інтерв'ю, адже я взагалі не знаю плану дій.
А навіщо тобі план дій, якщо ти дій без дій? Тобто все за покликом твого відчуття.
Це точно знущання наді мною. Ці двоє щось задумали. Але нічого, сміється той, хто робить це не перший.
Ну що ж, Явуне, інтригу ми витримали, а сьогодні ми поспілкуємося з юними футболістами футбольної академії Ревера дев'ятнадцять нуль вісім.
Нещодавно саме ці хлопці взяли участь в одноденному турнірі, де дві команди, червоні та чорні, гідно представили футбольну академію Ревера дев'ятнадцять нуль вісім у Львові.
Чула про них там ще у певних номінаціях. Відзначено Владислава Рудого як кращого гравця чорної команди, а Максима Пилип'яка як кращого гравця червоної команди Ревера дев'ятнадцять нуль вісім Ю десять. А кращим гравцем турніру став Крістіан Дриндак. А підготував таких яскравих футболістів Дмитро Мельников. Ось так, дівчатка, я знаю все заздалегідь.
Ну що ж, тоді чого зволікати? Давайте розпочнемо нову рубрику «Забий гол і відповідай». Кожна дія чи бездіяльність має свій результат. Після подібних турнірів як проходить аналіз гри і як можна покращувати свій результат, окрім тренувань?
Аналіз гри проходить так, що коли ми сходимо з поля, тренер пояснює, як треба краще грати, наполегливо каже, де треба віддавати пас, де обігрувати і де бити. На тренуванні завж... Тренування завжди важливі для того, щоб покращити свій результат.
Ти кращий гравець турніру. Які завдання в тебе були під час кожної гри?
Так, це справді я був кращий гравець турніру. Мої завдання були з- е, с- е, допомагати завданні, забивати голи, слухатись тренера.
Під час гри на Львів Чемпіон Кап були різні моменти. Які висновки ти виніс для себе після ігор на цьому турнірі?
Так, були різні моменти, не дати по воротам пробити, забивати голи їм. Але м, треба слухатись тренера, щоб ми виграли матч.
Знаєте, хлопці, а давайте зробимо з вами бліц. Бліц – це тобто ми коротко запитуємо, а ви відповідаєте. Чи було таке, що забували форму для тренування?
Так, інколи таке було.
Чи було таке, що проспали тренування або пропустили з неповажної причини?
Так, це було дуже рідко.
Чи було таке, що забили ж у свої ворота?
Ні, цього не було.
Хлопці, а які у вас відносини з тренером? Дружні чи робочі взаємини?
На полі вони дуже строгі, а, а за межами поля вони веселі.
Чи були такі моменти, що тренер може похвалити і за що?
Так, мене тренер хвалив за хороші результати.
Чи є якісь цікаві моменти, які пов'язані з вашим тренером поза межами футбольного поля?
Так, був один цікавий момент, коли ми поїхали на сім днів в табір, ми захотіли відкрити в себе в номері магазин і продавали там з буфету їжу. Потім тренер до нас підійшов і сказав платити податок, а ми його не, не захотіли платити.
Ви теж є досить молодий тренер і, в принципі, могли продовжити свою кар'єру. Чому саме вирішили навчати молодших колег? І який саме досвід щодо налагодження самодисципліни могли б надати їм?
Так, е, на жаль, е, у футбольну кар'єру саме як гравця були певні внесені корективи з боку лікарів. Мені було заборонено займатися далі футболом. А все ж таки без футболу життя моє я не бачу і, відповідно, прийняв рішення спробувати себе саме в цій справі, в- бути тренером е, для дітей. Відповідно, шість років я вже треную діток, маю вже, вважаю, невеличкий, але вже певний досвід є. Е, З дітям завжди передаю, скажімо так, навію любов до спорту, любов до футболу. По самодисципліні в нас, е, скажімо так, теж е, все гаразд. Тобто спілкуємося, проводимо різні тренування і тому подібне, е, дисципліна на полі, поза полем і, скажімо так, тому подібне.
У футбольній команді, мабуть, важливо розуміння один одного, як на футбольному полі, так і за межами його. Діти-футболісти – це не дорослі спортсмени, і їхній розклад часто залежить не від них самих. Які б поради їхнім батькам могли б дати, щоб з ваших підопічних виросли дорослі професійні футболісти?
Порад, якщо чесно, є багато, бути відвертим, але знову ж таки, в першу чергу завжди важливе спілкування з батьками. Тобто після тренування, до тренування, бо на даний момент вони ще, дітки в нас ще, скажімо так, відносно маленькі, і вони їх приводять і забирають з тренування. Поради, які можна надати, в першу чергу, і що за поле, що поза полем, що на полі, має бути взаємоповага, тобто між гравцями в команді. Тобто нема такого, що хтось сильніший, хтось гірший, хтось кращий. Діти мають відчувати підтримку від батьків, а саме і на футбольному полі.
Тренер – це не тільки наставник, але й психолог. Як допомагаєте підтримати тонус своїх підопічних?
Так, я згідний з вами, що тренер – це також психолог, саме з дітьми, в роботі з дітьми це надважливо. Бувають різні моменти взагалі в кар'єрі, бувають різні моменти після турнірів, після ігор, після тренувань. Завжди стараюся надати зворотній зв'язок своїм дітям, підбадьорити їх. Якщо брати, скажімо так, негативні результати після ігор, тут простіше. Тут розібрали гру, аналіз гри провели, відповідно, і, скажімо так, показали свої помилки і дійшли до спільного рішення, завершили, скажімо так, розмову. Якщо брати саме після тренування, коли щось не вдається, завжди стараюсь підбадьорити, залишитися після тренування з дітками, поговорити, показати на, на те, що сталося не так, і, відповідно, вже настрій буде піднесений. Але, знову ж таки, якщо говорити відверто, то діти швидко відходять від негативних, скажімо так, таких думок і результатів.
Словом, ми завершили.
Цей випуск запам'ятається нам надовго.
До нових зустрічей!